За Риму! Піднімемо всю країну!
Ми тут всі один одного знаємо і нам нема в чому один одного переконувати. А я просто ще раз хотів висловити захоплення Римою, яка не бореться, вона наступає. Вона не від, просто не боїться, вона не просто не відбувається. Ми чули, що вона сказала: я буду контролювати суддів свого міста. А я думаю, що це рецепт для всіх нас. А нам треба переходити від мітингів, від розслідувань, від е, е, слів незгоди до наступу. А як це робити? Це велике запитання. Як мобілізувати більшу кількість людей? А як не просто казати, що я проти, а піднімати людей за? Як змінювати так, щоб інакше працювали ці органи влади? Це величезне запитання. Я підозрюю, що воно революційне. Я думаю, що і Київрада, і Генпрокуратура, і інші органи запрацюють тільки коли навколо них, а скоріше всередині них, буде зібрана велика кількість звичайних людей. І я всіх нас закликаю на цьому сконцентруватися. Римі і методом слава, і тримайся, Римочка.